Історія Оксани Макарової, переселенки з Маріуполя, про те, як війна зруйнувала матеріальне, але не знищила бажання займатися улюбленою справою. Ще в рідному місті жінка мала за хобі роботу з епоксидною смолою. У майстерні творила і навчала цьому інших, але російські ракети зруйнували все.
Ми переїхали сюди, перший якийсь такий період, ну, шоку відійшов, і ти задаєш собі питання, що далі ти будеш робити, тобто чим ти можеш допомогти своїй державі, своїй сім'ї. І я зрозуміла, що треба кудись рухатись і чекати ідеальну майстерню можна рік, і два, і три, а робити щось треба вже зараз.
Оксана облаштувала невеличку майстерню на третьому поверсі. Тут вона відпочиває і морально, і фізично. Хоча у цій справі треба добре постаратися. На один виріб потрібно п'ять діб, адже між шарами мають бути паузи. Разом з Оксаною ми зробимо перший шар моря. Для безпеки дихальних шляхів одягаємо засоби захисту.
Майже майстер-клас вийде.
Наливаємо потрібну кількість смоли для основи та розмішуємо три-п'ять хвилин. Далі починаємо працювати над хвилями. Щоб вони були з бульбашками, слід дуже ретельно мішати. Додаємо й інші кольори. У нас це відтінки синього та голубого.
На паличку і розмішаємо. І зараз у нас буде дуже яскравий синій колір.
Коли смола добре розмішана, виливаємо її на поверхню. Спершу прозору, потім голубу та синю. Розподіляємо матеріал по усьому столу і додаємо хвилю.
Наша хвиля. Задаємо їй форму.
Чекаємо кілька хвилин, щоб пігмент зафіксувався, а також додаємо трохи золота і, головне, перетворюємо смолу на море. Епоксидна смола, каже Оксана, як дуже густий клей, що сорок хвилин перебуває у рідкому стані і піддається будь-якій обробці. Затверділий перший шар буде гнучким.
Його можна робити і у формі вази. Тобто, бачите, ми можемо зараз його ще можемо гнути. Ми можемо зробити любу форму.
Після цього слід нанести ще два шари і дати смолі застигнути. У своїх роботах Оксана використовує якісну італійську смолу. Гарантія виробів з неї аж двадцять років.
Потім вона застигає, набирає міцність, і вже за день-два вона бере таку форму, як, як тут, скажімо так. Тобто вона вже як скло, вона дуже легка, якщо ви її е, трогали, але при цьому вона дуже міцна.
З епоксидної смоли жінка створює підставки, годинники, столики і усе, на що вистачить фантазії. Ці предмети декору мають красивий та стильний вигляд, зокрема у морській тематиці, яка нині займає особливе місце в житті Оксани.
В основному я зараз роблю Азовське море, наше <laughs> хвилі, я не можу зупинитись, тому що дуже сумую за морем. Можу робити все, що завгодно, але поки не зупиняюсь, от поки мені хвилі, я не можу. Я думаю, ще якийсь час я їх пороблю і потім вже перейду на якийсь інший дизайн, поки не можу.
Саме тому нині є чимало охочих маріупольців придбати такий сувенір.
Для нас драмтеатр і море – це як, ну, два моменти, які з Маріуполя, ну, стовідсотково для нас важливі, які були в нас кожен день у житті. І зимою, і влітку, неважливо, ми завжди були на морі. І, ну, звісно, коли ти на узбережжі, цей шум тебе заспокоює, ну і своя атмосфера на морі, тому так і сумуємо.
Нині Оксана подається на різноманітні гранти, аби отримати фінансову підтримку для розвитку своєї справи. А також мріє перенести майстерню з горища до міста, де зможе знайомити зі своєю творчістю більше людей. Адже найближчі роки родина планує будувати життя на Волині. Марія Вавринюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ці